Грам. Так, друзі, вітаю! Ми на боксі. Запитували в коментарях і взагалі, як роблю, готую хімію для дисків. Ми бачимо, що у нас диски от такі коричневаті, да, вони зараз всі грязні. Зараз ми їх з керхера побачимо, що відмилося, що ні. І покажу, як я замішую оцю штуку. Так, ось це чорне потекло. Це свідчить про те, що є наліт. Ось він, ось тут, якщо видно, тако ось коричнева така. Так, тут його плюс-мінус нема. Ну, в цілому, да, диски відносно не дуже брудні. І коли ми працюємо з хімією, ми забризкуємо. Воно стоїть, деякі забруднення достатньо, щоб просто постояли, деякі потрібно там кісточкою почухати. Так, забризкали і пішли до наступного колеса. Так, що я використовую? Я використовую, це не реклама, кажу сразу, просто от така банка. Якось там, ну, коротше, дивіться самі, щоб я не говорив це вголос. І все, і ми розбавляємо на ось таку просто 5-літрову каністру. Ми лиємо приблизно мірочкою грам 200-300 на 5-літрову банку. Ну, тут пише, типу, 1 до 1, 1 до 9. Ну, типу, концентрат собі там кожен сам може, типу, вибрати. В такому плані собі зробили і працює досить добре. Забризкав, забризкав. Також я можу на кузов використати. Кузову, типу, ну, нічого не буде. Також використовуємо, коли змиваємо якісь, ну, металеві вкраплення, які попадають з дисків інших автомобілів чи від своїх коліс попадають на... Ось тут чудово видно, коричневе, яке дуже гарно змивається. Так, забризкали всі чотири колеса, можна дати час, щоб воно вистоялось, можна змити одразу, але після того, як одразу змиваєш, потрібно подивитися, чи потрібно буде ще щось змити, чи домити, чи ще раз забризкати і почухати щіточку. Використовуємо таку штуку. Один момент я думав їх продавати, але це не має смисла великого, того що дуже багато на ринку є всякої хімії, кислоти, яка використовується для диску. І за дешевше, бо того, що я вважав, що якщо взяти купити таку плюс-мінус баночку, до неї ось такий тригер, який, ну, звичайний сюди підійде буквально на один раз. Тут от звичайна така бризкалка, ну, її вистачить нам буквально на пару пшиків і все. Відповідно, стоїть там 3 копійки, а цей тригер стоїть там в районі 150-200 гривень, там 180, здається, купляв. Вони теж не вічні, але так як ми використовуємо постійно для мийки автомобілів, нам вистачає десь плюс-мінус на місяць. Ось бачимо результат, як воно стікає. Знову ж таки, це все можна задути або змити. Чому я передумав їх продавати? Тому що собівартість виходить такої баночки гривень 350, Коли оця баклаха стоїть до 1000. Її хватає замішувати. Якщо для дому купити собі самому, то просто хватить, я не знаю, на вічність. Або скинутись десь з сусідом чи з якимось товаришем, другом, купити на двох собі, помішали, переділили і собі на самообслужку приїхав, чик-чик-чик, диски забризкав і все. Мало того, що воно змиває цей бруд, цей наліт, цей накип, воно до того всього дає блиск автомобілю. Зараз покажу на прикладі ось такої Мазди. От гарно блистить диски. Гарно виглядає, блистять. Так, машинку задув разом з дисками. Піною, зараз воно ще трошки постоїть, попрацює хімія, спрацює реакція і будемо ще змивати. Так, машинка постоялась, піні вистоялась. Весь бруд, як бачимо, стік, той, що мав стікти, і змиваємо. Ось все. Помили. Все гарненько. Ну да, ще є такий момент, що воно все <clears throat> мокре і все гарно виглядає, коли висохне, може проявитись. От, наприклад, отаке. Ну, там я не вимивав і не старався, в принципі, я так для наглядності показав, бігенько все зробити. Тому це не реклама, знову ж таки. Така штука. Ну, хорошу баночку, хороший тригер, забризкати і все. І готово. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я йду витирати пасатик. Донатим, гарного дня, настрою. Па-па.